Нещодавно місто сколихнула новина про страшну трагедію. У одній із квартир будинку на Лупова під час пожежі загинуло немовля. Це сталося зранку, коли багатодітна матір пішла до сусідки поставити чайник.
Було де вдома нагріти чайник?
Е, ні, світа газу не було в цій квартирі. І, виходить, піднялась наверх, і коли я вже почула крики, визги, і сусідка почула, це бабушка з сьомого етажа, старенька, вона каже: "Оксан, біжи бігом, бо може за дітей даже в тебе щось, там, може щось случилося". І я спускаюся і бачу таку картину. Квартира не горить, а горить іменно та комната середня, де мої діти були.
А від чого це сталося?
Е, я вам не можу сказати. У нас нічого. Це було вісім ранку. Ні, ні. У нас нічого не було взагалі включено.
Підозри Оксана має на одну із сусідок.
Буде розслідування, говорить Україна. Ось, вона займалася там магією, вона палила свічки. Да, вона, вона вхожа була в цю квартиру, бо ця квартира з дві тисячі вісімнадцятого.
То а як вона в вашу квартиру прийшла? Вона була відчинена у вас?
Да, да. І в неї вирізи, в цій квартирі, де ми проживали, там вирізані геть замки були.
То ви на ніч не замикалися нічого?
Ні, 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 нічим не замикалося.
А господар цієї?
Господар, він уже з дві тисячі вісімнадцятого року вже не господар цієї квартири був.
Півторамісячний син Оксани, на жаль, загинув під час пожежі. Тринадцятилітня донечка на той час жила з бабусею. Ще двох дітей трьох і двох років вдалося врятувати. Для з'ясування усіх обставин і убезпечення неповнолітніх того ж дня скликано виконком і ухвалено рішення про негайне відібрання дітей від матері. Усі троє нині перебувають у лікарні. Фахівці служби у справах дітей подали й позов до суду про відібрання. На сьогодні, поки чекають розгляду справи, виконком ухвалює іще одне рішення про подальше влаштування малолітніх дітей.
Нами подано позов про відібрання дітей від батьків, який зараз перебуває на розгляді міського нашого суду, і остаточне вирішення і крапку в даному питанні буде поставлено судом. Проте, для того, щоб діти десь тимчасово були, їх треба влаштувати. По законодавству можна влаштувати в сім'ю патронатного вихователя, до родичів, знайомих, також в державні заклади. Оскільки родичі і знайомих не виявилося, які хочуть забрати меншеньких дітей, старшенька має бабусю, бо в неї інший тато. Старшенька дівчинка мала бути влаштована до бабусі. Проте мама налаштувала, і зараз дитина відмовилася без згоди дитини. Вона не йде на контакт з бабусею, хоча бабуся з народження її підтримувала, вона переважно більшість часу в бабусі жила. І дитина агресує і не йде на контакт з фахівцями. В ході тісної роботи, оскільки з моменту трагедії з мамою, вона веде себе не зовсім Адекватно, вона не йде на співпрацю, вона агресує, вона не чує, що є певний порядок, є певний закон, як ми діємо і чому ми діємо. Вона не допускає до дітей лікарів, щоб обстежити.
Але зараз вона з ними в лікарні.
Так.
Рішенням виконкому двох молодших дітей мають ближчим часом влаштувати до обласного будинку дитини.
Я думаю, що вони їх не будуть влаштовувати. Я думаю, що я на, на суді розкажу правду, яка буде. І та людина, яка оце зробила вилучення, все, вони будуть покарані. Це несправедливо. За один день вони не мають права вилучати дітей. Ніхто.
Ви вважаєте, що от, е, ви були під супроводом соціальних служб і підстави не було?
Да, були, вони знали, в яких ми умовах жили. Да. Вони за три місяці надали дві пачки памперсів і пару пачечок питання. І деякі речі там, отакі, гуманітарку, яку вони получають.
Діана якийсь час проживала в бабусі, тепер каже, хоче бути з мамою.
Скажи, а де, де ти і з ким хочеш бути?
Більш з мамою. Всегда з мені, ну, взагалі кажучи, з мамою. Більш так чогось, я не знаю. Мені більш подобається з мамою. Мама дивиться за мною, вона якось, ну, більш любить, як можна так сказати. Ну, а бабуся як? Вона постійно зайнята, вона учобою моєю не займається. Сама займаюся.
А чого ж ти була більше там в бабусі?
Е, було світло, не газу, нічого, і соціальна служба, виходить, школа. Ну,
Вказана сім'я не так давно в нас на обліку цьогоріч. Сім'я непроста, сім'я, сім'я, яка з березня у нас на обліку. З березня у зв'язку з тим, що було вчинено насильство батьком цих дітей відносно мами і відносно старшої його маминої дівчинки. І діти були влаштовані з мамою в притулок для осіб, які постраждали. Вона там три місяці була, повернулася з притулку в червні в місто Бердичів. І з червня фахівці соціальної роботи Центру соціальних послуг з мамою працювали. Проте мама складна.
Чи має матір шанс повернути дітей? Запитуємо фахівця.
Шанс завжди є. Це все залежить від батьків. І ми завжди, як служба, працюємо і як соціаль... і фахівці соціальної роботи, нашою роботою, в першу чергу, залишити дітей в сім'ї. Проте, якщо є загроза дітей, якщо є сумніви, ми мусимо захищати не батьків, а дітей. І в даному випадку ми хочемо захистити дітей. У нас є дуже багато виникло питань у зв'язку з, які, які, у зв'язку з тим, що певні ем, докази, які можуть бути в суді досліджені, можуть бути здобуті тільки на вимогу суду, що ми будемо робити. Тому, і, і оскільки є лікарська таємниця, є медична таємниця, тому в нас, ми діємо виключно в інтересах дітей і хочемо захистити дітей навіть від їх батьків.